Лист Пирятинської центральної районної лікарні щодо розроблення міських цільових програм, виділення коштів для забезпечення медикаментами пільгових категорій громадян та програми протидії ВІЛ-інфекції був предметом обговорення на засіданні постійної комісії міської ради. Вільних коштів у бюджеті об'єднаної громади немає, тому й згоди на розроблення програм не дали.
Минулого року кошти для забезпечення медикаментами пільгових категорій громадян лікарня виділяла зі своїх резервів. Проте цього року галузь охорони здоров'я недофінансована.
Так як ми фінансувалися трохи раніше по-іншому, і нам, ну, как би ми могли виділити із свого бюджету 100 тисяч на ті пільгові медикаменти, то в цьому році так сталося, що ми фінансуємося з державної субвенції, у нас велике недофінансування, і пільгову категорію громадян забезпечити ми не можемо.
За наполягання економістів Центральної районної лікарні, вони наполягають, щоб все-таки ми дали добро на розроблення програми без фінансування, а потім, коли появляться кошти, то щоб виділялися кошти на фінансування цієї програми. Ми практикуємо, це 6 років останніх, що ми такі програми не розробляємо. Розробляється, є фінансовий ресурс, ми розробляємо програму або дозволяємо розробнику на ту суму, яку є можливість виділити кошти.
В цілому для забезпечення отримання медикаментів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування пільгової категорії громадян, забезпечення інвалідів і дітей-інвалідів технічними та іншими засобами реабілітації потрібно 168,5 тисяч гривень. 68 500 виділено з районного бюджету і вже половину з них освоєно. Ще 100 тисяч просять із бюджету об'єднаної територіальної громади.
В повноваженнях і в бюджетному кодексі, ви знаєте це, є чітке розмежування напрямків фінансування з бюджетів. І в міському бюджеті нема лікарняних закладів, тим більше вторинної медицини. Я просто хотів би, щоб ви розуміли, що програми і додаткове фінансування, воно включається тоді, коли ми по-справжньому виконали свою місію. Тобто, якщо ми прийняли на себе школу, і в школі в аварійному стані дах, то ми не можемо вести мову про придбання нового медичного обладнання в районну лікарню, не зробивши дах в школі. От скажіть, як можна приймати питання про галузь охорони здоров'я, коли ми реально не забезпечили нормальні умови перебування, навчання і утримання цих закладів, які на нашій совісті?
Врешті-решт, члени постійної комісії вирішили поки що не давати згоду на розробку цільової програми, але повернутися до даного питання після виконання бюджету за перше півріччя. Депутати знову розглядали питання харчування учнів у загальноосвітніх навчальних закладах об'єднаної громади, адже на адресу міського голови надійшов лист депутатів Пирятинської районної ради з цього приводу. Ще на минулому засіданні постійних комісій було вирішено ціну на харчування не чіпати, а розширити перелік пільгових категорій.
Тобто зараз на місцевому бюджеті перебуває 156 діток, фінансування на яких виділено 188 тисяч 600 гривень.
Додаткова пільгова категорія у нас ще залишилась – це чорнобильці, їх 59 дітей, і багатодітні 217 осіб.
А ну хвилиночку.
Члени комісії розглянули ще два листа, які надійшли від Центру допомоги учасникам АТО та Пирятинської районної організації учасників АТО щодо надання одноразової матеріальної допомоги учасникам бойових дій та забезпечення дітей-учасників АТО місцями у дошкільних навчальних закладах поза чергою. Стосовно останнього, то було вирішено, що на засіданні виконкому розглянуть питання забезпечення дітей-учасників АТО місцями у ДНЗ першочергово. Щодо матеріальної допомоги, то міська рада надає її неодноразово.
Допомога ця, вона не носить одноразового характеру. І скористатися нею можуть як не тільки учасники бойових дій, а також військовослужбовці мобілізовані, також строковики, які перебувають на час при службі в зоні АТО, також військовослужбовці по контракту, навіть в службовому відрядженні ті, які перебувають в зоні АТО. Ми прийняли програму щомісячно, доки поки військовослужбовець перебуває в зоні АТО, надавати допомогу в розмірі 100 гривень.
Мобілізований.
Мобілізований. Ця допомога, нею може скористуватись військовослужбовець, навіть якщо у нас є такі випадки, які повторно були мобілізовані, навіть якщо в минулому році отримували таку допомогу. Програма закінчилася, ми приймаємо цю саму програму на наступний рік і продовжується виплата за наявності довідки з військового комісаріату.
Крім цього, з бюджету об'єднаної територіальної громади виділено кошти на путівки на оздоровлення демобілізованих військовослужбовців, на одноразову грошову допомогу дітям до 18 років загиблих військовослужбовців в зоні АТО, на покращення фізичного та психологічного стану учасників АТО, на харчування в навчальних закладах дітей-атовців.